Почалося все зі статті у німецькому виданні «Mitteldeutsche Zeitung», де п'ятнадцятого травня цього року з'явилася інформація, що під час перегляду в режимі онлайн однієї із експозицій Полтавського художнього музею виявлено зниклі у часи Другої світової картини, які нібито належали німецькому замку Дассау. І нащадок власників цих картин намагатиметься повернути цінність додому. На одній із них пишеться зображений його предок, князь Ангальтський. Хто із українських ЗМІ першим підхопив цю тему, відстежити зараз важко. Надто багато передруків та пересудів у ЗМІ з'явилося за пару тижнів.
Відбувається. Ну, ось, наприклад, арт-новини від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Автор цього репортажу Антоніна Кулачкова надала таку назву: «В Полтавському музеї, в Полтавском музее обнаружили похищенные картины». Вот мне просто возникает вопрос, и у любого нормального человека, что значит похищенные картины? Вот надо отвечать же как-то за эти слова. Новини Полтавщини передрукували з «Комсомольської правди» і назву дали своєму коментарю слідуючої. Полтавці не збираються повертати німцям цінні картини.
Директорка музею Ольга Курчакова обурена.
Далі, подробності Т В другого червня.
Вона каже, що гучними заголовками журналісти підривають імідж закладу. Розмови у ЗМІ дійшли уже до шести картин, нібито датованих шістнадцятим століттям, які зараз у Полтавському художньому музеї і які збирається забрати німецька сторона.
Що до нас не було жодних офіційних звернень з, ні з боку нащадка Ангальтського, ні з боку німецького уряду, ні з боку інших міжнародних інституцій. І ми не можемо навіть уявити собі, про які роботи, крім портрета князя Ангальтського, вони ведуть мову. Оці шість картин шістнадцятого століття я вам офіційно заявляю, щоб ви всі знали, в музеї взагалі немає шести картин, які можна було б віднести до шістнадцятого століття.
Ось вона, та картина, навколо якої увесь безлад – портрет князя Ангальтського. У галереї мистецтва запевняють, його передав Державний обмінний фонд, який допомагав наповнювати найбільш постраждалі в час війни музеї. В акті, що супроводжував картину, було вказано «копія, реконструкції не підлягає». Втім, портрет вдалося відновити, на це пішло тридцять років. До Другої світової справді музей мав багаті фонди, де було чимало картин, шістнадцятого століття в тому числі. За роки окупації звідси вивезено більше двадцяти шести тисяч експонатів. Коли німці відступали, просто підпалили музей.
Травня ми зробили ксерокопію. Акт складений двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Комісію, яку очолила тодішній директор музею Літвінова.
На основі того опису, який по пам'яті був зроблений працівниками музею, що хранилося в колекції. І отут, в цьому описі, зазначається, що картин втрачено сімсот сімдесят дев'ять штук, ікон тисяча вісімсот дев'яносто п'ять, гравюр дві тисячі тридцять.
Лише книжок, за спогадами людей, німці вивезли вагон. Питання про повернення втраченого за війну, кажуть музейники, на рівні нашої держави не піднялося ні разу.